Вітання, архікадчики! У цьому відео ми з вами розглянемо навісну стіну. Інструмент навісна стіна. Е, біль, сльози, розлука, печаль – це всі емоції, які виникають у людей, коли вони включають навісну стіну і пробують в ній щось зробити. Саме так. Так, це доволі таке яскраве типу явище, але давайте ми з вами сьогодні розглянемо цей інструмент так, щоб він був для нас е- корисний, та? Тобто розглянемо на прикладі плитки, ми її зробимо навісною стіною, а також задамо їй специфікацію, щоб можна було її потім е- порахувати, скільки тої плитки виходить. Так, для цього, для початку тут ми з вами нічого не налаштовуємо і включаємо просто схематичне. Так, у нас тут є палітри, так, які типу головна панель відповідають. Також у нас є рами, так, які є. Ми просто нажимаємо собі оцей хрестик, де очищаємо шаблон, і у нас е, буде тільки ось, ось така палітра. Потім давайте задамо розмір, наприклад, нашої плитки, нехай вона має дев'яносто на дев'яносто. Так, я тут пишу дев'яносто на дев'яносто, але не кількість поділів, а фіксовані обов'язково розміри ми вказуємо, та, тому що це в нас є розмір. Далі ми виділяємо ось цю е, з вами панель і пишемо, що це в нас буде унікальна панель. Так, ми її вибрали, так, вона у нас є виділена. Тиснемо на ось цю лінію, так, і виберемо, що це в нас є е, середник. Тут ми також виберемо, що це в нас є е, середник. Потім ми з вами переходимо в палітри. Так, в палітрах ми безпосередньо маємо вибрати унікальну панель. Так, вона у нас є. Тут у нас є скло. Давайте нехай буде це якимось різним елементом. Можемо вибрати облицювання плиткою. Є, вибрали. Тут ми з вами можемо вибрати, яким типом буде виглядати дана наша плитка, та, якщо їх буде декілька, давайте ми беремо саме звичайне. Товщину, типу, двадцятка, нехай поки що буде, мені це підходить. Далі ми з вами переходимо в рами, так? Ну, у нас з вами рам немає на плитці, але, типу, у нас є як-не-як, типу, певний якийсь там проміжок між цими плиточками, так? Тому давайте їх налаштуємо. Що для цього треба зробити? В цьому позиції ми вибираємо необудовану раму, вибираємо просто, що вона у нас невидима. Тут, де у нас буде проміжок, давайте поставимо десять. Та? Потім, там, де в нас межа, ми також забираємо, ставимо, що вона у нас є невидима. Так, тут, де в нас тридцять, ми ставимо нуль. Спосіб побудови давайте поки що ми виберемо як звичайна стіна, так, ми її безпосередньо зробимо. І Я відкрию зараз в три D, як вона в мене виглядає. Ось, прошу. Ось, у нас є фасад. Так, тепер дивіться, тут у нас з вами є якась певна, типу, проміжок, та ми тоді переходимо в налаштування, та двадцятка не буде. Тут, де е, відстань, ми давайте поставимо меншу, так? Тобто у нас вже зменшилася ось ця відстань. То таким чином ми з вами зробили, звичайно, е, навісною стіною плитку. Дуже легко і дуже просто. Е, давайте безпосередньо поставимо нормальну висоту. Так, тут у нас є три е, плиточки. Нехай буде два сімдесят. Ось. Тепер давайте, у нас вже є е, плитка та є типу її розміри. Давайте безпосередньо е, зробимо графік стіни та порахуємо, що це в нас є навісна стіна. Тут додамо тип елемента, виберемо навісну стіну. Так, все решта ми можемо повидаляти. Лишимо, наприклад, тільки достатньо це найменування. Добавимо поле. Так, у нас тут є довжина, кут шаблона, кут і є число панелей. Натиснемо ОК. І таким чином у нас на графіку є число панелей, тобто кількість тої плитки, якої нам потрібно. Якщо вам дане відео сподобалось, ставте вподобайку і також підписуйтесь на канал. Дякую.